Добрий вечір, мої любі друзі! Мене звати Тутта, а це гусенята мої, Сашко та Марічка. Сьогодні я вам розповім казку про листочок, який шукав свою осінь.
О, а хіба листочки щось шукають?
А може, він просто загубився?
Ні-ні, він не загубився, він просто не знав, ким хоче бути. А осінь допомогла йому це зрозуміти. Отож, влаштовуйтесь зручніше і слухайте. Казка про листочок. На високому клені жив маленький зелений листочок, і звали його Лін. Він був молодим і яскравим, але щодня дивився вниз і думав: цікаво, а що там внизу під деревом? І ось одного дня вітер підхопив листочок Ліна і поніс у подорож. Він летів над полями, бачив річки, зустрічав інших листочків, жовтих, червоних, помаранчевих. Він дивився на них і думав: а який я? Я ще зелений. Але з кожним днем він змінювався. Його край ставав золотистим, потім мідним. І коли він приземлився на м'яку траву, він був уже зовсім осіннім. Листочок Лін зрозумів, не треба поспішати. Кожен листочок знаходить свою осінь. Тоді, коли приходить час. Ось така казочка.
То він просто чекав, коли стане осіннім?
Так, він не знав, ким хоче бути, але життя саме показало йому шлях.
А я, до речі, теж змінююся.
Так, щодня, усі змінюються щодня, і це прекрасно. Але змінюватися будемо вже завтра, тому що зараз час лягати в ліжечка. Отож, вкривайтеся ковдрою і усім кажемо на добраніч. І нехай ваші сни будуть кольорові, як осінні листочки. І пам'ятайте, кожен має свій час, щоб розквітнути навіть восени. Гарних усім снів!